У новому році з новими цінами. Нацкомісія підвищила тарифи на водопостачання та водовідведення у зв'язку зі збільшенням витрат комунальних підприємств. Тож скільки платитимуть чернівчани за воду у 2023-му? Далі у сюжеті.
У Чернівцях з 1 січня здорожчає тариф на централізоване водопостачання та водовідведення. Його підвищуватимуть у два етапи. Рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Отож, ціна на водопостачання та водовідведення з нового року разом становитиме 29 гривень 27 копійок. Нинішній тариф – 27 гривень 91 копійка. Відтак збільшення відбулося на 1,29%. Тож дохід підприємства зросте на 250 тисяч гривень на місяць.
19,092 копійки буде водопостачання за 1 метр кубічний і 9 гривень, 18 копійок водовідведення. Це на перше півріччя 2023 року. На друге півріччя буде коригування в залежності від ситуації.
Водночас гендиректор Чернівціводоканалу каже, що держава ухвалила необґрунтований тариф для водоканалів. Мовляв, витрати значно зросли.
Ми маємо на сьогоднішній день в першому півріччі тільки врахування збільшення вартості електричної енергії в тарифі і маємо амортизацію. Навіть амортизаційні відрахування дещо зменшені. Не було враховано зростання цін на реагенти, перш за все, яке відбулося найбільше.
Адже з початку повномасштабного вторгнення підприємства України, які виробляли хімічні реагенти для води, знаходяться на окупованих територіях та зупинили свою роботу. Відтак з березня закуповують імпортні реагенти з-за кордону, отож ціна піднялася на 40-100% на деякі компоненти. Також здорожчали і паливно-мастильні матеріали на 40%, а з нового року збільшать і мінімальну зарплату. Відтак, мовляв, підняття вартості є необхідним через колосальне збільшення витрат. Тариф на водопостачання та водовідведення складається з витрат на вироблення води, її доставку та виконання інвестиційної програми підприємством, каже Андрій Колесник.
Інвестиційна програма – це зобов'язання, яке Нацкомісія накладає на водоканал в межах амортвідрахувань проводити капітальні ремонти мереж водопровідних і каналізаційних або проводити інші заходи.
Також Нацкомісія збільшила тариф для всіх обласних водоканалів України.
В порівнянні з іншими водоканалами скажу, що Луцькводоканал збільшення ціни було на 6%, Івано-Франківськ 6%, Рівне облводоканал плюс 21% і ціна на сьогоднішній день в Чернівцях, якщо буде 28-27, в Рівному, наприклад, 39-32 гривні, Івано-Франківськ 29 гривень, Луцьк 30 гривень. 15% відбулось збільшення ціни в Тернопільводоканал і складає 42 гривні за кубометр. І Хмельницькводоканал майже на 7% з ціною 29 гривень.
Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.